Увага всім! На Україну насувається пилова буря прямісінько із Сахари. Кому варто бути особливо педантичним до питань власного здоров'я та коли ця напасть врешті покине вітчизняні широти, про це розповім за мить у випуску на каналі Сейчас. Ви ж поки підпишіться і будемо стартувати. До України дійшов пил із Сахари. Він може бути шкідливий для людей. Про це попереджають в Укргідрометцентрі. Синоптики у своєму повідомленні пояснили, що аномально тепла погода була викликана хвилею із західного Середземномор'я. Середня добова температура перевищила норму на 5-12 градусів. Разом з цим теплом із північної частини Африки переноситься і пил, про що свідчать супутникові знімки. Зокрема, він утворює ефект затуманеного неба, в приземному шарі може спостерігатися імла. Спочатку це явище відчули на собі жителі Прикарпаття, а згодом і решта українців. Мешканці західного регіону могли спостерігати це ще вчора, а сьогодні пил пошириться на більшість областей України. Небо буде тьмяним, йдеться в повідомленні. Особливо шкідливим пил може бути для людей з респіраторними захворюваннями, осіб похилого віку та дітей, додають в заяві метеорологи. Тим часом у Києві вже зафіксовано високий рівень забрудненості повітря дрібнодисперсним пилом. Про це повідомляють у КМДА. Втім, впадати в паніку не варто, оскільки називати циклон пиловою бурею – перебільшення. Для пилової бурі швидкість вітру має бути вищою за 12 метрів на секунду, а тривати це має 3 години і більше. Синоптики Українського гідрометцентру не очікують посилення швидкості вітру, а отже і бурі цього разу не буде. Ну а поки бушує запиленість, назвімо це так, як від неї врятуватися? Просто треба поберегтися, менше перебувати на відкритому повітрі, по можливості зачиняти вікна, радять фахівці. Додам, що така аномалія раніше вже відвідала країни європейського континенту. Пил з пустелі забарвив небо в помаранчевий відтінок над частинами Франції, Швейцарії та Південної Німеччини. Таке явище складно назвати аномалією. Щороку з Сахари здіймається від 60 до 200 мільйонів тонн мінерального пилу. У той час, як більші частинки швидко падають назад на землю, найдрібніші частинки іноді можуть пролітати на тисячі кілометрів. Окрім пилу, в Україну прийшла і аномальна спека. Так, 31 березня в Києві максимальна температура повітря досягла 25,3 градуса тепла. Це на 2,9 градусів вище, ніж показник для цього дня 1968 року. І це ще не всі рекорди. При цьому середньодобова температура повітря виявилася найвищою за час проведення спостережень і склала 16,9 градусів тепла, що перевищило попередній рекорд того ж 68-го року на 1,6 градуса за Цельсієм.
Та й загалом вся зима, зокрема у Києві, стала третьою у рейтингу найтепліших із 1881 року. За даними метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Срезневського, середня температура повітря за цей сезон склала 0,3, що вище за кліматичну норму на 2,8 градусів Цельсію. Однак не варто очаровуватися таким курортним початком другого місяця весни. Вже завтра, 2 квітня, у західних регіонах вдень атмосферний фронт зумовить дощі. І згодом 3-4 числа опади пройдуть на більшій частині території країни. Варто сподіватися, що зміниться повітряна маса і пил розвіється, як наслідок якість повітря поліпшиться. А чи відчули ви на собі незручності від запилення? Поділіться спостереженнями у коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, аби знати і бачити більше, в тому числі про погодний стан. І натискайте на вподобайку. Нам неймовірно приємно бачити ваш фідбек. Готуємося, на Україну суне пилова буря. Накриє нас вона найближчими днями. Як бачите, не обов'язково навіть жити в Африці, аби стихія тебе дістала. Зараз вона бушує в Європі, така ж одна похазяйнувала і в Росії, а саме в Приамур'ї. То яких наслідків від неї чекати у вітчизняних широтах? Говоримо про це на каналі Сейчас. Ви ж поки підписуйтесь, і спеціальний прогноз погоди для вас. На Україну суне пилова буря із Сахари. Уже найближчими годинами пил із найдрібнішими частинами піску накриє західну частину держави, а завтра, 1 квітня, вся Україна опиниться у владі стихії. Про це повідомляє метеорологічна станція «Бориспіль». Фахівці попереджають про небезпеку, зазначають, що якість повітря суттєво погіршиться. До того ж очікуються аномальні для цієї пори плюс 25 градусів. Пилова буря прийде до нас із Європи, туди вона прийшла з Сахари. У Франції, Німеччині та Швейцарії небо було помаранчевим. А все через колір піску. Місцями фахівці фіксували погіршення якості повітря, як от у країні гір було зареєстровано близько 180 тисяч тонн пилу. Це приблизно вдвічі більше, ніж під час аналогічних курних бур у попередні роки, зізнаються швейцарські експерти. А у Франції місцева влада оголосила критичну ситуацію. Департамент Еро на півдні країни застеріг мешканців від інтенсивних фізичних навантажень. У Німеччині тим часом очікують кривавий дощ. Ні, це не про кров. Просто через піщаний окрас неба хмари набули відповідного кольору. Тож, відповідно, варто й чекати помаранчевих опадів.
Метеорологи попередили німців про утворення нальоту із бруду на поверхнях будинків та автівок. Схоже явище нещодавно було ще й в Росії на Далекому Сході. Основний циклон накрив Китай та Монголію, проте частково дійшло до Благовіщенська. У місті був сильний вітер, і людям рекомендували захищати очі від пилу. Гідрометцентр при цьому прогнозував, що подібна погода триматиметься ще кілька днів у Приамур'ї. На кадрах видно, що пісок осідає на вулицях, будівлях та транспортних засобах. Тож українцям варто готуватися до пилових бур, бо експерти попереджають, що ці мікрочастинки становлять потенційну загрозу для здоров'я, особливо для людей із респіраторними захворюваннями, маленьких дітей та людей похилого віку. Пилова хмара із Сахари є природним явищем, викликаним сильними вітрами, що піднімають пісок і пил із посушливих регіонів. Такі хмари можуть бути перенесені на тисячі кілометрів, досягають навіть таких далеких місць. Проте в останні роки вчені відзначили збільшення інтенсивності та частоти пилових бур через зміну клімату. Окрім проблеми з пилом, маємо ще й весняне водопілля. Зокрема, така ситуація спостерігається на Чернігівщині. Звісно, це не російський Алтай у повені, проте води на прибережних зонах все ж достатньо. Людям доводиться взувати резинові чоботи, а якщо сильно засипле пилом столицю, то на поміч змити це все прийдуть гнилі труби. Деякі комунікації на лівому березі прорвало. Місцеві припускали, що лилася не вода, а витікали фекалії. На відео можна помітити, що на проїжджій частині утворилися справжні річки, втім видно, що вода не піднялася достатньо, аби затопити автомобілі, що стоять поряд. Як інформує Київська міська державна адміністрація у своєму телеграм-каналі, інцидент стався внаслідок пошкодження водопровідної магістралі. І поки ще українці розбираються, чи то так трубу прорвало в столиці, чи то дійсно весняне водопілля. Але всім знайоме Каховське водосховище почало наповнюватись водою. Експерти пояснюють це очевидним природним явищем. Танення снігів додало додаткову вологу у низині. Тепер за невтручання людини надалі в процесі на цій території може відновитися та сама заплава, яка колись була. Притоки до основного русла, система озер, певні ліси, луки. Так от вважають, зокрема, природоохоронці. А чого хотіли би ви, аби на місці колишнього Каховського водосховища відновився давній природний вигляд, чи все ж за відновлення ГЕС та повернення водного резервуару? Свої відповіді очікуємо в коментарях, залишайте їх під цим роликом. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, ставте свої вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок.